ЗАСНУВАННЯ цього міста було раніше, ніж почалася Троянська війна. Прийшла Росія, встановила свій власний варіант цивілізації.
Якщо не найдавніше місто всієї України, то принаймні півдня України, так зване городище Дикий Сад, знаходиться в центрі Миколаєва.
На території України подібних поселень практично немає.
Чи є залишки грецьких поселень на території сучасного Миколаєва?
Був знайдений некрополь великого грецького міста.
Я чув, що її пов'язують з Великим князем Вітовтом.
Ми можемо говорити про офіційну дату десь тисяча триста дев'яносто дев'ятий рік, коли була закладена і існувала ця фортеця.
Повертаючись до російської присутності і побудови Миколаєва як російського міста,
Це так званий базовий російський міф.
наскільки ми можемо казати, що Миколаїв все одно залишався українським містом?
Більшість населення даного регіону становили малороси, тобто українці.